Хочу подякувати від імені пенсіонерів і переселенців всьому медперсоналу лікарні, головному лікарю Сергію Володимировичу за організацію такої роботи. Ірина Борисовна дуже чуйна і добра людина, медик з великої літери. Вона дуже добре всім все пояснює і обслуговування на вищому рівні.
Сьогодні отримали безкоштовну медицинську допомогу, таблетки, мазі, різні тут медикаменти. Велика благодарність Сергію Савичу і Ірині Борисівні. Спасибі велике всім.